Вітаю! Я Наталія Моруз, учитель початкових класів Академічного ліцею «Інтелект» Вишгородської міської ради. Що для мене школа? Це не просто місце роботи, це простір життя, де кожен день починається з дитячої посмішки, а закінчується відчуттям, що ти допоміг маленьким серцям стати ближчими до мрії. Я переконана, завдання сучасного вчителя не лише навчати, а й надихати, чути і вірити в кожну дитину. Безумовно, у своїй роботі я прагну створити атмосферу довіри, підтримки і цікавості до пізнання світу, адже вчитель початкової школи – це той, хто відкриває дітям двері у великий світ знань. Мій лейтмотив – дай дитині свободу досліджувати цей світ, але залишайся поруч, якщо їй знадобиться твоя допомога. Тому у своїй роботі я використовую сучасні технології, ігрові методики, інтегроване навчання, адже діти навчаються найкраще тоді, коли їм цікаво. Але найголовніше, я стараюся, щоб кожна дитина відчувала себе успішною. Участь у конкурсі «Вчитель року» – це можливість поділитися власним досвідом, навчитися нового і надихнути інших. Бути вчителем – це не просто професія, це покликання, яке народжується з любові до дітей і віри в майбутнє.